Усім доброго дня! В даному відео хотілося б поговорити про деякі моменти стосовно мирних переговорів та усіх домовленостей по врегулюванню війни між Україною та Росією. Відео буде довгим, тому відразу вибачаюсь і сподіваюсь, що всі додивляться до кінця. Усім глядачам дякую. Окремо хотілося б виділити велику вдячність усім лідерам європейських країн та велику вдячність громадянам Америки та їх політикам за допомогу нашій країні та намагання домогтися миру для нас та всього світу. Не хотів би критикувати позиції наших союзників та великих людей, лідерів цих країн та Великої Америки по врегулюванню цієї жорстокої війни. Не мені говорити щось на цю тему, як звичайного громадянина України, але хотів би припустити свою думку на цю тему. Сподіваюсь на розуміння та невелику критику, і що після подібних слів мені за це нічого не буде. Я згоден, точніше, я не згоден з формою подачі та початку закінчення цієї жорстокої війни. Мені, як колишньому військовому та громадянину України, боляче споглядати, які жертви йдуть між військовими кожної з сторін України та Росії. Та як жорстоко Росія б'є по цивільних будинках, та як помирають або тяжко калічаться невинні люди. Мені, як громадянину України, хотілося б, щоб ця безглузда війна якомога скоріше закінчилась. Сподіваюсь, що великі люди та лідери європейських країн та великі і поважні політики Америки мене почують та зрозуміють. З чого би почати? Гадаю, потрібно почати з моєї думки по цьому питанню, а саме, як на мою думку, можна було це все закінчити. Спочатку розділити це все на два етапи зі своїми пунктами та тиском на обидві сторони цього конфлікту. До чого я веду? Давайте це обсудимо. Перший етап – це банальне, але складне питання по припиненню вогню, яке буде складатися усього з 4 пунктів.
Перше. Це заморозка бойових дій на тій лінії, яка складатиметься на даний момент підписання цього договору. Щоб не було жодної стрілянини як між військовими, так і в тилах по інфраструктурі, як військовій, так і цивільній. Не було переміщень військових по лінії фронту, де стоять, там і залишаються. Не було підвозки БК та поповнення підрозділів. Повне припинення мобілізації кожної із сторін з моменту підписання цього договору. Друге. Це повний контроль європейських країн та Америки через розвідку як на місці, так і через супутники за виконанням першого пункту. Третій і самий тяжкий момент, який буде складно виконати, це гарантії для кожної сторони і покарання за порушення першого пункту. А які саме покарання? Якщо українська сторона порушує, то буде так. Повне припинення допомоги як грошової, так і військової, техніки, зброї та розвідданих. Але я боюсь, що в нашій країні є шпіони або люди, яких підкупила російська сторона, та які сидять в верхах, і за їх дії ми можемо це все втратити. Якщо Росія порушує перший пункт першого етапу, то посилення усіх санкцій, що є, доповнення ще якимось тяжкими санкціями і повний контроль над ними, посилення армії України усіма можливими способами, а саме зброєю, ракетами любого типу без заборони на їх використання та технікою європейської та американської. Щоб була можливість закидувати цю Росію по військовим та стратегічним об'єктам. І це повинно буде виконуватись моментально і в повному обсязі, як тільки наша країна буде робити запроси без жодних слів, що ми не можемо цього дати. Сюди за порушення можна дописати ще деякі пункти, але це не нашій країні, а тим паче не мені вирішувати. Це повинні обговорити і прийняти рішення лідери європейських країн та Великої Америки. Про що я?
Дивіться, якщо Росія порушує договір, то це прямий вступ війни у війну на боці України, як на її території, та й не тільки, усіх європейських країн та Америки для повного знищення агресора. А їм про це потрібно буде поговорити, адже Росія не дотримувалась жодного договору. 94-й рік, Будапештський меморандум, 97-й рік про дружбу і мир та 2003 року, де ми кордони встановлювали. Це всі договори, які були з Росією. І вона їх всі порушила. Та вона й обіцянок своїх не виконувала ніколи, що вони не будуть нападати на Україну. Зараз вони обіцяють не нападати на країни Європи і що Америка їх друг. А ці слова ми вже чули в сторону нашої країни. І всі бачать, як вони їх виконують. Якщо цей пункт буде, то можна дописати ще й таке рішення. Сподіваюсь, мене за це не осудять і не приймуть як зрадника нашої країни. Що за порушення договору Україною всі окуповані території України, коли війна закінчиться повністю, будуть прийняті усіма світовими лідерами як частина Росії. Але це якщо Україна порушить договір першого етапу. Але як я вже казав раніше, то що я боюсь, що в нашій країні є шпіони або люди, яких підкупила російська сторона, та які сидять в верхах при владі. Четвертий пункт – це створення документу про закінчення війни. За порушення цього пункту буде активовано третій пункт першого етапу, тобто покарання. Якщо якась із сторін конфлікту буде затягувати процес написання документу та його підписання, провина повинна буде лягати на агресора, тобто Росію. Адже вона хоче всього і якнайбільше від країни, яка хоче миру та спокою, і яка хоче, щоб її суверенітет поважали. А великі лідери повинні це розуміти. Встановлення дедлайну на створення документу та його підписання.
Цей договір першого етапу з чотирьох пунктів має розробити та узгодити між собою Америка та європейські країни без участі України та Росії. Коли він буде готовий, дати дедлайн в 2 тижні на його підписання двома сторонами, тобто Україною та Росією. Тут і буде видно, хто хоче миру, а хто ні. Якщо одна із сторін не буде згодна на його підписання, то в силу вступає третій пункт першого етапу за порушення договору. Тобто від нього відмовитись неможливо, а за відмову буде покарання. Далі, після підписання цієї угоди першого етапу з дедлайном в 2 місяці всі учасники Україна, Росія, Америка та ЄС мають виконати четвертий пункт першого етапу про створення та підписання документу другого етапу про завершення війни. Яке моє бачення другого етапу? Тобто створення документу про повне закінчення цієї жорстокої війни. Має такий вигляд з такими пунктами. Як би Росія не кричала, але перше. Україна зберігає територіальну цілісність та свій суверенітет. Повний вивід російських військ з території України. Якщо Росії будуть передані якісь території, це буде знаком іншим країнам, що військовим шляхом можна ж все-таки добитись свого розширення. Тобто із-за цього десь через енну кількість часу будуть війни, і прийдеться вже там Америці втручатись і намагатись владити конфлікт. А я не думаю, що їй це потрібно. Також це для Росії буде знаком, що силою все ж таки можна домогтися свого. І також через енну кількість часу знову буде війна. А всі ми знаємо, що вона любить не дотримуватися жодного договору. Тобто треба показати всьому світу, що як би ти не намагався силою щось зробити, нагороди ти за це не отримаєш.
Друге. Вступ України до ЄС. Тут говорити ні про що. Тут вирішувати будуть країни ЄС. Росія не має жодного права нам це заборонити. Це потрібно для тісних зв'язків з іншими країнами в економічному плані. Щоб жити було всім зручніше. Третій пункт. Вступ України до НАТО. Ось тут так. Є багато нюансів. А саме, що Росію це буде сильно тригерити. Тут можна прописати, що за згодою усіх сторін НАТО, Америки і особливо Росії буде така можливість вступу до цього альянсу. Тільки так. Це буде одна із уступок з нашого боку. Четверте. Російська мова на території України. Уступка з боку України повинна бути, щоб ця війна закінчилась нарешті. Як би комусь не було дурно від цього. Як другу державну мову ніхто її вводить не буде, Боже збав. Але можна зробити голосування по всій Україні. По типу, для тих, чиї сім'ї хочуть вивчати російську мову, будуть заняття кожну суботу на кілька годин для 5-7 класів. Я впевнений, що таких людей буде не сильно багато. Якщо будуть вони взагалі після того, що Росія накоїла. Тому є такий варіант. В районах, в якійсь із шкіл будуть ці заняття. Дітей буде забирати автобус до школи і привозити назад додому. Оплата буде як вчителям, так і водіям українською стороною. Але Україна буде робити звіт по цьому питанню, скільки вона витратила грошей на оплату вчителя, водія та транспортування, бензин, дизель. І передавати Росії буде ці звіти, щоб та сплачувала це все. Якщо Росія не знала, у нас по Конституції України на даний момент ще діє закон про захист російськомовних. Захист російської мови на території України. До сих пір діє цей закон. Якщо Росія так хоче захисту російськомовного населення на нашій території, то це її варіант. І це друга уступка буде з України, щоб війна нарешті закінчилася.
П'яте. Армія. Тут питань не повинно бути. Це наш суверенітет. І ми самі будемо думати, яка кількість у нас буде. Ну, скажу одне. Ми за мир і хочемо спокійно жити. А при мирному житті армія буде залежати від зовнішніх впливів. Тобто, якщо розвідка буде бачити, що сусід набирає численність своєї армії, ми для страхування будемо робити те саме. А так, яка різниця, яка кількість буде там? При мирному житті і 100 тисяч буде достатньо, щоб полігони зберігати в надлежному стані, техніку, озброєння. Ну і на всяк випадок, якщо хтось там рипнеться з тої армії, яка в них є, щоб було чим відбиватись перед мобілізацією. А так і цієї кількості буде достатньо, так як на це все гроші потрібні, щоб вони працювали як військові. Шосте. Озброєння. Росія не має права нам заборонити тримати на складах якийсь тип озброєння. Це для нашого захисту на випадок угрози. Но є й питання двостороннього характеру. Те, що в нас вже із різних країн, воно й залишиться. Но нового ми набирати не будемо, тільки власного виробництва. Цей пункт буде також як уступка з боку України. Санкції. Сьомий пункт – це санкції. Вони будуть починати зніматися не всі відразу, а поступово. Та й то тільки після того, як всі пункти документу будуть виконані двома сторонами. Восьмий пункт. Обмін всіх на всіх. Україна віддає усіх військовополонених, навіть тих, кого ми засудили. Тіла їх загиблих, які в нас є, та й тих, хто хоче жити, та й тих, хто не хоче жити при Україні. Тобто тих, хто чекав Росію і хоче жити при їх владі, так званих «ми за руський мір».
Росія же передає усіх наших військовополонених, усі тіла загиблих наших військових, яких вона вже забрала, та передає людей, яких вона вивезла на віддалені краї своєї території з окупованих нею територій. Дев'яте. Про гроші. Мені б, звичайно, хотілося, щоб інші країни нам допомогли в відбудові нашої країни. Але це їм вирішувати, не нам. Ну ось Росія має відшкодувати збитки, завдані нашим громадянам та державі. І помимо заморожених активів, їй прийдеться надавати ще якусь допомогу, наприклад, безкоштовного надання газу та нафти на кілька років. А ті заморожені активи, які знаходяться в Америці та Європі, будуть йти на їх розсуд. Захочуть частину взяти собі – візьмуть або віддадуть Росії. Але більша їх частина має піти нашій країні на відновлення. Саме сильне з цього документу – це гарантії безпеки для України. Якщо Росія перетинає кордон України військовим шляхом або порушує даний договір, то Україна стає автоматично членом НАТО і здійснюється 5 стаття, де всі члени даної коаліції під керівництвом Америки втручаються в війну проти Росії. Якщо на той момент санкції будуть зняті, то вони будуть накладені в повному обсязі в найкоротші терміни. Також йде посилення української армії любим типом зброї. Росія може написати, що вона зобов'язується більше не нападати та підтримує дійсні кордони між нашими країнами. Але всі ми знаємо, як вона виконує свої обіцянки. Но для галочки краще пусть буде цей варіант. А тепер щось із розряду воображення. Якщо Україна порушує даний договір, то ті території, що на даний момент є під окупацією Росії, автоматично будуть признані усіма країнами світу як територія Росії. І щоб не трапилось, Україна вже не зможе більше на них претендувати.
Але Україна хоче миру, і їй ніколи не потрібна ця війна. І вона перша ніколи не нападе. Тому і з розряду воображення. Пусть буде. Але тут може бути хитрість зі сторони Росії. Вона може зробити диверсію і сказати, що в цьому винні ми. І таким чином сказати, що ми не дотримувалися договору. Тому тут буде складно з цим питанням. І тільки після розслідування робити висновки. Але, ну, пускай буде, щоб Росія точно підписала цей договір. І це буде типу ще одна уступка з нашого боку, щоб у них не було претензій до цього документу. 11. Проведення виборів в Україні через 100 днів після підписання договору. Обов'язково. 12. Надання всієї допомоги тільки після проведення виборів в Україні. Якщо чесно, я не сильно довіряю своїй владі, тому краще пускай буде цей пункт, щоб вони гроші не вкрали. На цьому все. Я думаю, достатньо пунктів в цьому остаточному договорі про повне припинення війни. Хто дивився до кінця, ще раз дякую. Ставте лайки, робіть коментарі. Сподіваюсь, <laughs> не будуть сильні засудження мого бачення. Якщо щось добавите, буде цікаво прочитати. Ще раз усім дякую та до побачення. Усім миру, добра в кожну родину.